Багато коментарів пишуть, що на Європу відправляється екологічне масло, а нам в Україну парять всяку херню з хімією. Ні, це неправда. Ось людина написала коментар, щоб ми назвали хоча б одну-дві речовину хімічну, яку заборонено в, за кордоном в Європі, а у нас дозволено. Немає таких речовин. Є декілька методів добування олії, я вже розповідав. Холодний, гарячий віджим, тобто це більш екологічний, це виключно соняшник потрапляє в преса і видушують олію, все. А є більш хімічний, додає гексан, це такий розчинник, який додає в краску, в фарбники, тобто ви можете там кісточку помочити, помити і, і все буде окей, вона не засохне з краскою. Його додають в соняшник, звідти добувають олію, але його потім випаровують. І це все дозволено у нас в Україні, дозволено за кордоном, цю технологію багато хто використовує. Це не означає, що ви отруїтесь після того. Але якщо говорити про поживність, про цінність, про корисні елементи, які залишаються в тому чи в тому варіанті, то, звичайно, в звичайному віджимі, гарячому або холодному, набагато більше, ніж з добавлянням цієї хімії. Але хімії не залишається після випарування, вона повністю випаровується, після рафінації вона повністю зникає. І ну, я не чув, наприклад, випадків, що хтось е, пожарив котлети і е, помер. Або там, ну, не знаю, додав олію в салат і помер, бо в ній є такі речовини. Звучить дуже страшно, але по факту я не думаю, що якби було доказано, що це вбиває людство, його б не заборонили.